Усім привіт! Сьогодні 23 липня 2025 року, Вінниччина. Ситуація наступна. Довго не поспівали плоди різних сортів, які в минулому році вже на цей час давним-давно були поспіли. Пройшли дощі у нас. Після дощів почалося тепло. І різко почали всі дозрівати. І всі в один період. Я не встигаю навіть знімати відео. Ось в сьогоднішньому огляді представляю вашій увазі 4 сорти. Ті, що ліворуч, білом'ясі сорти, там Герміона і Манон. І ті, що праворуч, це Фреш Ред та Кондор. Зараз по кожному окремо подивимось. Покажу крупним планом. Вже вечеріє, світла недостатньо, але буду намагатися зняти зовнішній вигляд плодів. Це у нас Кондор. Ось його характерний носик. Ось так виглядає. Деякі плоди можуть бути з маленьким або взагалі без носика. Такий вигляд має персик Фреш Ред. Якісь такі цікаві на ньому плями. В минулому році не пам'ятаю, щоб у нього такий окрас був. Ось такий він був в минулому році, майже весь. Так, ось по цьому плоду можна бачити, який його натуральний окрас. Ось так він має виглядати, цей персик. Ось, а це, не знаю, може недостатньо світла було. Ось такий він цікавий. Точно така сама ситуація з персиком Манон. Ось його. Ось навіть так, от, як у цьому місці. Це його натуральний окрас, от такий він вигляд має. Має білу крапочку. Ось тут ми теж бачимо білу крапочку. І ось тут такий його окрас. Ось такий, це не характерний для нього. Але це з одного дерева плоди. Це плід Манон. Це теж.
Візьму, покажу ще Герміону. Навіть не знаю. Мабуть, так він і має виглядати. Я щось з минулого року не сильно пам'ятаю. В минулому році в мене були сигналки. Вони не були достатньо великої ваги. І думаю, що красних теж був не їхній природній. Ну так дуже гарно виглядають. І якщо ми візьмемо ось Манон, ось Герміона. Дуже схожі окрасом. Але на Герміоні відсутня ось така крапочка біленька. От і немає ось такого забарвлення рябенького, як у Манона. Тут його немає. Так, розріжемо по одному плодику, подивимося. Так, розріжу цей, вже трошки підпортився. Десь торкався гілки, почав підгнивати. Так, це Кондор. Сік поліється. Ой, чекайте, я ж їх не зважив. Так, перепрошую. Важимо Кондор. 249 грамів, дуже хороша вага. Ще один плід 216. Фреш Ред 204. 180. Дуже хороша вага для цих сортів. Так, Герміона 193, 161 та Манон 195, теж дуже хороша для нього вага. 149. У нього від 150 до 200 грамів має бути в кращому випадку. Для нього і 150 грамів для Манона нормальна вага. Думаю, для Герміони теж. Ці мають бути трошки більші, для них 200 має бути нормально. Так, і покажемо. Не розберу я його. Ні. Так. Спробуємо так, як є. Дуже смачний.
Дуже-дуже смачний. Соковитий, кисло-солодкий, кислинка невелика. Цукру достатньо. Кондор смачний персик. Так, це викину. Так, пробуємо Фреш Ред. Кісточка розтріснута. Ой, він ще. А ні, не дуже зеленкуватий. Твердуватий. Але соку вистачає. Так, пробую Фреш Ред. В минулому році він мені сподобався. У ньому є якась така кислинка, свіжість, схожа на цитрусові. Да, цей плід ще пробував, здавалось, м'ягенький. Соку достатньо, але він ще не повністю стиглий. Так, в нього якась особлива кислинка. Вона така свіжа, як в цитрусових, типу як в апельсина. Дуже цікавий смак. Зовсім не схожий смаком з кондором. Структурою м'якоті теж не схожий. Обидва жовтом'ясі, але по смаку зовсім різні сорти. Так, розріжу Герміону. Ось цей м'якший. Це білом'ясий сорт. Бачимо, біла м'якоть у нього. Соковита. Соку просто річка. Так, і спробую. Минулий рік він мені так, якось можна сказати, не те, що не сподобався, я його, мабуть, не розпробував. У порівнянні з Маноном, Манон був смачніший. Пробую Герміону. Цей рік смак цікавіший. Більше цукру, є кислинка, Манона кислинки немає взагалі. У цього є кислинка, але така приємна. Досить, досить хороший смак. Ще спробую. Так, соковитий, смачний персик. Дуже хороший. І розріжу ось цього красеня Манон.
Ось так він розібрався. Така у нього теж соковита м'якоть. В цьому році все соковите. Сок як з крану. Ну і спробую. Я його вже третій сезон пробую, і він мені не перестає подобатись. Хто їв Фіделію, Донат, дуже схожі смаки в Донат, просто ароматніший. А з Фіделією дуже схожі смаки. Дуже смачний. Ну, не знаю як. Навіть якщо порівнювати смаки цих чотирьох сортів, то не будемо мішати жовті з білими. Серед жовтих смачніший, мабуть, Кондор. Серед білом'ясих однозначно Манон. Ну, немає кислинки, він просто солодкий. Солодкий такий свіженький персик.